Огляд комерційної нерухомості в селищі Іванків по вулиці Толочна, 87. Будівля знаходиться на другій лінії від вулиці Київська. Там у нас центр, базар, школа. Там у нас фора. Доволі високий трафік, як автомобілів, так і пішохідний трафік. До будівлі йти недалеко. Ось ми вже і добралися. Що входить в будівлю, яка продається? Гараж один, край, оцей крайній. Тут же знаходиться і котельня. Далі перекриття між поверхами бетонне. Далі піднімемося, глянемо саму будівлю далі. Збоку є драбина, є трьохфазний лічильник. Тобто електрики буде вистачати. Підведена каналізація, підключена до каналізації. Ввод каналізації є, ввод води є. Таке ось open space приміщення. Там далі ми бачимо теж армопояс. Прокинуто силові кабеля. Ось. Підвісний потолок потім цепляється і вже, в принципі, готове. То стіни можна вже облицювати матеріалом, яким вам потрібно. Під вікнами знаходяться батареї, залишилось їх попідключати. Як я вам казав, в підвалі, не в підвалі, в гаражі знаходиться котельня, котел, який планував опалювати все це приміщення. Є ще один вихід. Ось в цьому приміщенні. <clears throat> Є ще один вихід. Також вінтові сходи ведуть на другий поверх.
На ньому мансардний поверх, але в рост людини, тобто ще можна використовувати його як склад або ще як кабінет. Тобто доволі так цікаве планування для комерційного використання саме то. Тому хто зацікавився, пишіть, телефонуйте 067 39 48 447. Дмитрук Василь. Поряд школа, поряд житлові споруди, багатоквартирний будинок, гаражі.